Півонія Dinner Plate. Назва цієї півонії перекладається як тарілка на вечерю. Квітка у неї рожевого забарвлення, дуже велика, махрова, яка досягає до 20 см. Це одна з найбільших квіток рожевого забарвлення трав'янистої півонії. Незважаючи на те, що був давно виведений цей сорт, він є ексклюзивний на ринку. Її махрова квітка досягає надзвичайно великого розміру, коли повністю розкривається. Крайні пелюстки цього сорту мають овальну форму, вони широкі та щільні, що нагадують велику чашу. У процесі відкриття пелюстки стають світлішими, набуваючи ніжно-рожевого відтінку. І це додає півонії особливої чарівності та витонченості. Кущ цієї півонії дуже великий і потужний, який досягає до 1 метра, створюючи ефективний акцент у саду. Стебла рослини дуже міцні. Але коли квіти повністю розпускаються, кущу потрібна підв'язка. Квіти мають легкий та солодкуватий аромат, який приваблює метеликів. Цвітіння цієї півонії настає у червні. Сорт відноситься до пізньоквітучих. Сорт цього махрового піону гарно підходить на зріз. Дуже часто використовується у флористиці. Додає великого об'єму у букетах.